Смачна цвітна капуста в клярі, яка готується дуже швидко та легко. Для рецепту нам знадобиться цвітна капуста, яйця, борошно, сіль, перець та олія для смаження. Знімаємо листя та розрізаємо капусту на 4 частини. В підсоленій воді варимо приблизно 10 хвилин. А поки приготуємо кляр. Змішуємо яйця, борошно та спеції за смаком. В мене сіль та перчик. Капуста вже зварена, чекаємо, поки охолоне, та розділяємо її на шматочки. Коли все готово, ми починаємо смажити по 3-4 хвилини з кожної сторони. Наша смачна капуста готова. На її приготування пішло приблизно 20 хвилин. Всім смачного!